Багато є запитань на рахунок попереднього відео про апіплазму, де ми заморожуємо бджіл, де ми з науковцями працюємо і проводимо деякі досліди. І багато хто з вас не розуміє, в чому суть і навіщо ми це робимо. Планую провести невелику конференцію з нашими науковцями, щоб вони надали відповіді на запитання, так само зі своєї сторони зробили доповідь про апіплазму і про роботу, котра вже пророблена. До вас велике прохання: під даним відео залишайте свої запитання, щоб я їх міг передати нашим науковцям, а також отримати від науковців чітку відповідь.
Куди ми давали препарат в різних концентраціях, додавали. Додавали препарат 10 разів впродовж березня до травня з певною періодичністю по 250 мл, 300, в залежності від сили колонії, слабка, середня, за одну підгодівлю. А в цей час цвіли активно сади, і бджоли зуміли зібрати свіжий нектар і заготовити свіжий мед. Тоді як в них не були достатньої сили для цього. Тоді як дослідні контрольні колонії, перепрошую, в них в вуликах знаходився тільки минулорічний мед, на статистично значущо втрати були до 75% порівняно з дослідними групами, де найменше зустрічались колонії з найменшими втратами 8% загиблих бджіл.
Доповідає кандидат біологічних наук, доцент Язловицька на тему «Вплив препарату «АПІПЛАЗМА».
Ми знаємо, що бджоли отримують мінерали з пилку, при цьому в залежності від того, який це пилок, коли вони його збирають, вміст мінералів в географічних зонах. Зокрема, Івано-Франківська область, гірська зона, в основному це були підвид української степової Апис mellifera macedonica, Чернівецька область, Вижницький район, гірська зона, підвид Апис mellifera вулика падає льотна бджола, тому що різкі холода, дослідження проводилися в районі гірському, різкі холода, сніг призвів до того, що втратили велику кількість льотної бджоли. Але ми цього не спостерігали у колоніях, які отримували препарат в концентрації 0,6 мл на літр розчину. Таким чином, даний препарат стимулював життєві сили, загальними словами можна сказати, робочих бджіл. В концентрації 0,6 мл препарату на літр сиропу ми спостерігали зростання площі запечатаного розплоду порівняно з колоніями, які його не отримували, а починаючи з 24-го дня досліду і надалі, сила сімей, тобто кількість бджіл в колоніях, які споживали полімінеральний препарат, була суттєво вища порівняно з колоніями, які його не отримували. Препарат. Ми вивчали, як буде впливати осіння підгодівля цукровим сиропом медоносних бджіл з полімінеральним препаратом на зимостійкість колоній, використовуючи певні морфофункціональні показники. Зокрема,
Але маточки підсаджувати досить пізно. Стінки, рамочки, і потім йде вже кормушка заставна і рамки, котрі там треба, щоб вони забрали медок. Ось так виглядають. А ось тут у нас пусто. З цієї сторони аналогічно. Вони роблять собі тут, напевно, вже місце підложу, переносять нектар назад. Ну, а тут можна записати 50% медова рамка. Більше не дам. Так, цього достатньо буде. Дивимось далі. 21 жовтня 22 року, лісовий точок. Ми відбираємо бджілок на аналіз.
На визначення породної приналежності та визначення вмісту живого тіла та вмісту гемолімфи вітелогеніну, який буде свідчити про силу сім'ї, про її здатність захищатися від хвороб.
Аж так. Тут мені не давали того разу сиропу. Бачите? Це сімейка, що у нас слабша. Спасибі. На 4 рамках.
Пані, що сьогодні будете з ними робити?
Ми будемо в них відбирати жировець, черевці відрізати, потім їх висушувати, аналізувати вміст жирового тіла.
Так.
Потім ми будемо в них відбирати гемолімфу і проводити електрофорез, визначати вміст вітелогеніну, білка запасного, який виконує імунну функцію, тобто допомагає бджолам перезимувати. І це ми будемо робити зараз і після зимівлі, і подивитись для порівняння, подивитись, наскільки вони зуміли пережити, наскільки даний препарат їм допоміг цьому.
Так. Для порівняння. Угу. Ок. Ще збираємо. Слава Україні! Сьогодні 2 квітня 23 року, весняна симуляція бджолородин. А сьогодні додаю апіплазму. Минулому році, минулими роками я цього не робив з весни, але колеги мої, на котрих пасіках проводився експеримент, вони це робили, і був у них дуже гарний результат. У мене
Це зима. Що покаже зима? До речі, це теж питання, це ми зараз його піднімемо, хто якщо заходить. Це теж важлива.
Буковина там класні, класні пасічники. Ви впевнені, що якщо до вас приїжджає клієнт, то він не тільки собі бере, а саме бере собі там ще свої.
Сьогодні 20 грудня 2023 року. У Чернівцях снігу немає, Буковина зимує без снігу. Сьогодні оглянув даний точок. На даному точку у нас є проблемних 4 сім'ї. Дві, напевно, вже осипляться через день-два, дві в поганому стані. Провів сьогодні роботу, перевірив всі бджолосім'ї, де потрібно, переставив медову рамочку з права наліво або зліва направо. Якщо бачив, що клуб змістився в одну із сторін і багато бджоли знаходиться біля заставної доски. Відповідно, дошку забирав, ставив медову рамочку з протилежної сторони і так само це все впаковував П-образною позицією, пленкою або фольгою, котра знаходиться зверху. Робив невеликий купол. А цим самим дивився, як бджілки сформували клуб, і порівнюючи дерев'яні з ППУ, в ППУ, тут є декілька в мене бджолосімей в ППУ, а напевно 90%, що клуб займає повністю фактично все гніздо, тобто клуб не сформований. Наразі в нас вчора було плюс 13 19 грудня, частково облітувалися бджілки. Сьогодні наразі у нас 12 дня, 20 грудня, плюс 4-5 градусів. В дерев'яних вуликах клуб сформований, тримається, в ППУ вони всі розійшлися. Йдемо зараз глянемо на оту першу проблемну сім'ю, ну і також декілька вуликів подивимося. Проблемні позначав зверху цеглинкою. В загальному таких є 4 сім'ї. Ну, в трьох була проблема з маткою. Я їм міняв матки, вони не з першого разу приймали маточку. І, скоріше всього, що через це є проблема. Ось тут на 3 рамки скорочений, було в загальному 5 рамочок, але дуже мало бджоли і дуже багато бджоли осипалось. Можливо, так само це і робота кліща, хоча в цьому році обробляв 3 рази, ставив полоски. Тобто у нас тут 3 рамки і багато є підмору.
Можна ставити на цій сім'ї хрест, але поки що нехай буде так. Зразу подивимося сімейки, котрі поблизу неї. Тут у нас 4 рамки. Ну, фольгу піднімати я не буду. Там, де є плівка, там ми зможемо побачити. Ну, тут теж закрито. Тут теж на 4 закрито. Глянемо з цієї сторони. Фольга. Можливо, десь зараз знайдемо, де у нас є плівка. Немає. Йдемо далі. Так, ось тут теж є дві проблемні в сім'ї. Вони в мене з осені. Також проблема була з прийомом маток. Тут 3 рази підставляв, там також біля 3 разів. Не знаю, що у них так було. Отут залишилося 3 рамочки. Також досить мало бджоли. Зробив купол з плівки. Поставив 3 рамки і зразу заставні по бокам прижав. Будемо бачити, як вони будуть зимувати, але я думаю, що теж буде проблема. Ця сімейка, напевно, в мене вже осипалась. А, ні, ще є. Понос в даній сім'ї. Тут, бачите, всього було 4 рамки. Скоротив до 3. Є ознаки поносу, нозематозу. Ну, я впевнений, що тут проблема з маткою. Тут, напевно, взагалі немає матки, скоріш за все. І вони ось так себе поводять. Підмору багато на дні немає. Це означає те, що матка не працювала, не було матки. Так, ну десь може є плівка. Так, ось у нас плівка. 5, 6. Ну, це хороша сімейка. На 6 рамочках. Досить великий потужний клуб. В більшості так і сидять вони на 5-6 рамках. Подивимося також, от в мене ці два кирпичика, цеглинки. Тут не можеш подивитись, може тут. Ну, тут теж немає. Йдемо далі. Давайте візьмемо зараз оцей ряд. І по цьому ряду плівка, 5 рамочок. Сидять непогано. Ось. Добре. 2, 4. Тут у нас 6 рамочок. Теж гарний клуб. Звісно, що не видно дуже. Цю роботу, що зараз носять в плівки, я проводив сьогодні. 5 рамок, буквально 15 хвилин тому. Тут 6 рамочок, також гарний клуб. На 5 рамках скорочена сім'я.
6 рамочок. Розтягнутий клуб. Бачите, звідси я аж до переду. Розтягнутий клуб. Це у нас ППУ. Так, далі. Тут у нас, по-моєму, фольга. Ні, плівка. На 5 рамочках. Тут допізно сиділи магазини зверху з нуклеусними рамочками на цій сім'ї. Так, у нас фольга, але тут видно, що 2, 4 на 6 рамках. Так, 2, 4, 5 рамочок. 5 рамочок, клуб. Ну, теж трошки розтягнувся, дивлячись з задньої стінки і аж так само до передньої теж там вони трошки бігають. Через плівку не видно. Треба вже міняти плівку навесні, поміняємо. Дасть Бог, 2, 4, 6. 6 рамочок також гарно сидять. Лишні рамки ставлю за заставну. Ось як тут. Тут 2, 4, тут також на 6 рамочок. Так, давайте глянемо зараз ППУ. Вони у нас гуляють по цілому вулику. Ось. На 6 рамочках. Фактично всі гуляють на всіх рамках. Це 6. І теж всі гуляють. 5. Тут у нас іде вже фольга. Ось також є ще один вулик з кирпичиком, але тут з цеглинкою. Але тут має просто ще зробити до кінця сам купол. Бо тому що бджола вся змістилася було в одну сторону. Трошки пройде час, вони май зберуться, я їх заберу і поставлю ще заставну. Йдемо глянемо також ще одна сім'я, котра на сьогодні осипалась. Ось дана сімейка. Я вже її закрив. Вона осипалась. Це оцей ряд, якби племматеріал. Але тут якраз у нас була причина. Ось. Це у нас була карніка 659. І бджілка загинула. Тобто мінус одна 100%. Мало бджоли. Дуже мало. Ось видно тут. Так, чуть-чуть. І так само вже внизу. Також там досить мало бджоли. Ну і того вони, напевне, загинули, бо не набрали сили взимку. Мінус одна, і жалко, що якраз іошка. Ну, така в неї доля, напевно.